Доброго ранку, мирного ранку, мої хороші. Субота, дев'ятнадцяте жовтня. У мене знову м'ясо, переробка. Це вчорашня гуска. Ну, я як? Я вчора її обскубли, посмалили, розібрала, замочила, бо там багато крові, я замочую, ставлю в холодне місце. От в цьому тазику вона була. А сьогодні, по, що по пакетам? По пакетам, що на тушонку, оце на тушонку буде. Оце та грудинка, на стегна. Це все на тушонку. Я зараз тут ще трошки води зіллю, посолю трошки, і нехай в холодильнику воно постоїть десь таке два-три часа. Скільки солі візьме, стільки візьме. Тушонку я роблю так. Мене мама так вчила, я так знаю. Тушонка виходить дуже смачна. Так що воно постоїть в солі, потім на, у банку трошки солі на дно, і лавровий лист, і перець горошок. І все ставлю на п'ять-шість годин, бо в мене цього нема, такої каструлі спеціальної. Я в нормальній каструлі варю, ставлю банки, воду заливаю, і воно потихеньку булькає. Так що так, тушонка знову буде. Тут свіжа в нас вже вчорашня, що я варила. Дві банки. Одна більшечка, одна меншечка. Ну то ця піде на подливу, а ця, я знаю, там до борщику, коли не буде м'яса або ще кудись. Ну нічого, головне, що є. Так що так. Це тут отдільно я збираю е, ноги, е, кінцівки крил. От зараз вам покажу. От таке. Ну тут м'яса нема, а на холодець піде. Мама любить таке на холодець. Сюди печінка, желудок і серце отдільно по пакетам. І три пакетика ще на цей, на борщик. Ну, мені два, три було б, але хочу сьогодні зварити свіжого бульйончику. Відставила трошки м'язка. І два пакета в морозилку йде, а це стільки жиру було. Ну, ця була більша. Вчорашня була більша, десь туди під чотири кілограми, а ця була зовсім більша, десь більше чотирьох. Бо перша була три триста. І всі гусаки були. У мене там одна гусочка, ну ще троє штук лишилося, то вже на другу неділю ми лишаємо, бо все, на цю неділю мені хватить з гусей, бо вже не хочу і чути за них. Так що так, зараз це ставлю, солю ставлю в холодильник, це по пакетам в морозилку, я вже розпалила. Вже там в мене огник горить. Вчора я Е, не вчора, позавчора крутила голубці, виняла, хочу розогріти. Зараз прийдуть хлопці їсти. Так що так, і ще вам покажу, що я вчора на дворі зробила. Ну, трошки з квітами розібралася. Посудомойка миє, е, так що я в хаті, там в мене ще стірка вистиралася. Треба йти розвісити. І на дворі покажу вам, що я ще вчора вспіла зробити. Так що так, е, перестирала була чехли, зняла з стільців. Там ще два треба мені допомогти стіл витягнути. Бо тут ковйор, воно все задирається, прийде чоловік, бо ця донечка працює вже аж до трьох годин, так що я її не тривожу. Прийде чоловік, поможе мені, я ще на ті два стільці поставлю цей, поставлю чехли і буде чистенько. Ковйор ми постелили, благодать, чистота. Ну, я люблю, аби чисто було, та й все. Добре, друзі, зараз покажу вам на дворі, що я там зробила. Так що так, добре, продовження буде. Так, бульйончик в мене вже вариться потихеньку. Тут ззаді булькає. Просто він вже дуже кипів, я його переставила сюди взад. І тушоночка теж вже чотири баночки. Зараз закипить. І від того моменту, як закипить, шість годин. Так що на кухні я вже зараз все. Треба мені ще тут почистити, бо воно жиром знову загрязнилося. Ну, як не буду класти, розпалювати вже, нехай охолоне вечором тоді. До обіду я тут протаплюю і хватає до другого рана. Тут у нас тепло. Так що пів першої. Зараз хлопців кличу на обід, а сама йду на вулицю вже. Там в мене ще робота є трошки. І все. Добре, друзі, зараз хлопці пообідають, і я вам покажу, що я встигла зробити на дворі. Так, друзі, квіточки, як бачите, вже тут нема, треба мені просто дополоти. Буде двір, зараз я вам покажу. Всі я попересаджувала. Так, одна тут і там дві. Повинимала, кожній лишилося тільки одна. Маленькі ці теж попересаджувала, бо вже і багато було, розмножилося цих цибулинок. Я там пару оставила, остальні ці теж. І тут всі теж попересаджувала. І ці фіолетові.
Всі і цю. Так що вже до зими готов. Цей кущ помідор я звідси прибрала. Тут хочу посадити розочку одну. І треба мені ще отут все поприбирати, прополоти. Зараз буду цим займатися. Чоловік буде ковра мити ще одного, а я буду полоти. Це ще не знаю. Навірно, не буду обрізати, бо дивіться, тут ще цвіт, цвісти буде. Поки воно не змерзне, до тих пір прибирати не буду. Нехай стоїть. Другий ковьор на черзі. Всім доброго вечора, мої хороші. У нас неділя, ну вечір уже, бо вже п'ята година. Вже сонечко теж там сідає. Погодувала курей, поросяти дала. Але от це така противна у нас порося противна, що постійно комбікорм весь викидає. Нарізала їй тут кабачка. Отам. І хочу вам показати, куди ми поскладали буряки. Це було в п'ятницю. От сюди. Так що в п'ятницю ми позавозили, поскладали, чоловік позавозив. І все, вже спокій, бо в нас вже два вечора, два, дві ночі приморозок до нуль градусів. Вже на городі померзло, примерзло. Ну таке, що примерзає. Зараз підемо, я вам покажу. Так що у нас вже трошки зима дала про себе знати. Ой, думаю, включуся, розкажу вам трошки, покажу. Вчора так нічого і не знімала. Та вчора, ну, по суті, ми такого нічого не робили. В п'ятницю я з гускою там розбиралася. Вчора тушонку варила. Потім чоловік прийшов, ми ковра помили білого. Та й все. Хочу ще завтра, тут в мене одна розочка при... прижилася, бачите, вже і бомбончик є. Завтра цю розочку пересадити туди, там, де в мене біля хати було цей кущ великий помідор. Тепличка моя в теплиці. Ну, не знаю, чи буде з тої пекінської капусти щось, чи не буде. Коротше, я її не вимикаю, нехай стоїть. Зірвала перець, потім завтра вже оберу гіркий отут в мене. Який хороший.
Я знаю, може законсервую. Побачу, що з ним зробити. Тут я королеву поставила. І оце пекінська капуста. Ну, є вже вроді які більшечки, оці два ростуть, але я не знаю, що їх їсть. Десь таке, як <clears throat> порвати. А тут ці з цього боку трошки меншечки. Ну, нехай буде. У нас там я редиску посіяла, бачите, зійшла вже. А тут цибульку повстромляла, але цибульки ще не цей, ще не, не, не видно. Так що, що хочу казати, що, що я говорила? Я вже й забулась. А, що у нас тільки ще на цю ніч приморозок нуль градусів, а потім уже теп, до, до п'яти градусів буде, плюс п'ять вночі. Так що ще нехай стоїть. На городі вже видно, що примерзло. Тут в мене диня, бачите, була, росла отут у саду теж добре прихватило. Та й на городі зараз я вам покажу, що, ну, осінь вже, що ми хочемо. двадцять перше число сьогодні вже, чи двадцяте? двадцять перше, навірно, вже жовтня. Так що вже, вже пора. Але не холодно, днем не холодно, я вам скажу. Нормально. Вночі що приморозок. Так що сонечко світить, не знаю, там вже сідає. Я вже з городу все забрала, залишилася тільки одна капуста в мене зимня, яку треба буде вирізати. І я собі думаю, що, навірно, я завтра в мене зрано по плану гуси, ще одна гуска. І тут, навірно, я ще трошки перекопаю і посажаю цибулі. Погода вроді гарна, тепло, земля трошки підсохла, так що я попробую. Бачите, перець теж, ну, видно, видно, що все прихопило. На рано все було біле, навіть скло на машині. Те теж було все біле. Ну, вже ми не до літа йдемо, а до зими, як кажуть. Так що все то добре. І осінь треба, щоб була, і зима. Поганої погоди нема. Вся погода хороша, і тепло, і коли дощ, і коли холодно. Коли холодно, то ми трошки відпочиваємо. Не все ж на городі працювати, треба колись і відпочивати. Я так вважаю, не знаю як хто, але я так вважаю. Так що так, чоловік цієї неділі вже буде потрошку косити на городі, прибирати, бачите, кабачки. Видно, що прихватило, але то вже та кабачки я всі забрала, воно вже не страшно. Казала йому, нехай залишить капусту, не косе. А все остальне може косити. І та корфія, що там листя наросло, корфії нема, то думаю, поки трави вже такої бур'яну нема на городі, буду тягати курям, нехай клюють щось зеленого. Так що так, в мене залишилося лише кукурудза, буряки я вже забрала, все забрала, так що вже тільки кукурудза. Все Богу дякувати, що дав мені сили, що дав нам сили. І чоловік мені багато допомагає. Просто я не все розказую, що ми все зробили. Так що ми справилися цього року. Ну, як є, так є. Я не жаліюся, урожай. В чомусь і хороший, в чомусь і не дуже, але в основному все нормально. Я і закручувала, в банки законсервувала на зиму. Подвал в мене повний. І картоплі в нас є, я не жаліюся. Ну, кукурудзи не було як такої, але ми і так купляємо кукурудзу. Порося вже скоро будемо різати. Ще листопад потримаємо, а в, на початку грудня будемо його вже різати, бо нам там на вже на двадцять четверте вже Різдво, треба м'ясо, потім Новий рік. Так що на початку цього будемо різати, на початку грудня будемо різати вже порося. Капусту я планую цей, зрізати зимню десь тепер в кінці жовтня, ну десь в першій половині, на початку першої неділі листопада нехай стоїть, а потім вже буду квасити, щоб на грудень, на коли вже треба буде порося різати, щоб в мене була квашена капуста, бо ми тушимо квашену капусту до м'яса, до свіжини. Нас кажуть свіжина, так що, щоб в мене вже була квашена капуста. А в основному вже все. Город покосити і все. Ми його не полимо, не прибираємо, просто покосимо. Воно все пересохне, перегниє, потім переориться десь туди в кінці листопада, як капуста зріжеться. І все. І воно як добриво буде в ґрунті. Так що так, мої хороші. Неділя в нас, бачите, погода гарна, сонечко вже сідає. Ну, передають гарну погоду вже тепер. Так що, слава Богу, і, і дасть комусь щось зробити, хто хоче ще там перекопати, посадити чеснок або цибулю. Ще нам Бог подарував пару днів хорошої погоди, так що хто не ліниться, той все вспіє. Так що так, трошки я вам показала, розказала. Нема чого й показувати. В неділю ми відпочивали. Я вчора наготувала і бульйон варила, і цей, і плов варила. Сьогодні таке подоїдали. Зараз Вечором потушу картошку хлопцям на завтра, щоб було, щоб мені вже завтра не треба думати, що і гуску треба скупсти, і це, і їсти готувати. Так що вже їсти було готове, а завтра займатися тільки з гускою. Я собі так напланувала, що ще одну гуску з, з одної ще зроблю тушонку, а дві остальні вже самі, от, які залишаться, ті вже просто по пакетам в морозилку, нехай в мене буде м'ясо, бо тушонку якось вже не хочеться відкривати і м'ясо не буду купляти. Так що такі в мене плани на завтрашній день гуска. В вівторок треба мені поїхати в місто. Мені там донечка завдання дала. Треба мені піти поспитатися, порішати це, чи можуть таке зробити, чи не можуть. І все. А потім вже, я кажу, ще цієї неділі три гуси по плану. І перекопати тут, посадити цибульку. В дворі, як так, вже чисто, там ще ті квіти, такі зелене листя, воно не примерзло, я його ще вирізати не буду. Як вже потім примерзне, буде погане, або, я знаю, щось ну, буде висихати, то я його зріжу. Поки воно нормальне, гарне, то нехай буде, нехай там росте собі. Так що так, так, так у нас п'ятниця, субота, неділя, розказала вам, показала, покажу вам. Там я знімала три дні. Такого <laughs> нічого дуже особливого, просто наше життя. Я, в мене і мій канал називається от «Життя, як воно є». Як в мене от нашої сім'ї життя є, так я й показую. Ну що ж, добре, мої хороші, буду з вами вже прощатися. Завтра буде новий день. Дасть Бог, доживемо, буде, дасть нам сил. Встанемо рано і почнемо працювати. Добре, дякую вам всім за коментарі, за підписки, за лайки. Мені дуже приємно. Дуже-дуже дякую вам всім. Вже п'ятсот, більше п'ятсот чоловік. Я приємно здивована, що хтось <laughs> комусь цікаво от дивитися і слухати от мої ролики. Я вам дуже-дуже гарно дякую. Я вас дуже ціную, люблю, поважаю за те, що ви підписалися. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. Мені, ну, то е, скажу вам по секретику. От я собі так подумала, ну, якщо п'ятсот чоловік буде, то значить я вже, от, то нереально для мене. Ну, зараз вже п'ятсот чоловік є, якщо буде тисяча, то для мене вже буде, <laughs> як кажуть, космос. Так що допоможіть мені трошки, щоб моя мрія збулася.
То буде для мене дуже велике досягнення. Ну що ж, ще раз всім гарно дякую, всім бажаю мирної, спокійної нічки. Бережіть себе, будьте здорові, щасливі, всіх люблю, ціную, обнімаю.